Жили маріупольці в своїй квартирі. В 22-му році почав Путін освободительну операцію, знищив їхню домівку. Прийшли окупанти до цих людей і сказали їм: ну, живіть ось в цьому будинку, потім житлом порішаємо. Вони їм повірили. Ну, а що їм ще залишалося робити? Не на вулиці ж жити. Прожили ці люди в цьому будинку півроку, ну а зараз до них прийшли кавказці і привласнили ось це державне приміщення під комерцію з маріупольцями всередині. Маріупольців на вулицю, прибуток в кишеню. Достатньо поширена схема.
Ну вот объявился представитель. Через полгода подошли какие-то люди турецкой национальности или цыганской.
Так, типові русські, скажіть.
И стали, ну, грубо говорить, там, выметуйтесь, это частная собственность.
Вон то, да?
Да.
Квінтесенція абсурду полягає в цій колорадській стрічці на одязі постраждалої жіночки та червоний прапорець «Побєда» на задньому тлі. Русский мір. Реальний русский мір, не телевізійний.